Матвія 16, 2-3 написано: «А він відповів і промовив до них: Ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком, сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознаку часу ж не можете». Кому це він казав, Господь? Це фарисеям казав, пам'ятаєте? Вони повинні були зрозуміти, що це часи приходу Господа Ісуса Христа. Вони бачили і 53 главу пророка Ісаї, вони все бачили, і різні пророцтва, які говорили про Господа, але вони не зрозуміли. А до чого це призвело? Не зрозумівши часи, вони жили як не в ті часи. І результат був дуже плачевний для них. Вони пішли, я полагаю, в геєнну огняну. Які часи? Що мається на увазі? Дивіться. Просто я подивився. Були часи створення. Потім допотопні часи. Потім були часи патріархів. Авраам, Ісаак, Яків. Ще не було закону. Потім були часи закону. Потім вони змінилися на час життя Господа Ісуса Христа на землі. Час життя Господа Ісуса Христа продовжився новим заповітом. Але цікаво, що ми живемо в часи нового заповіту, так, але Господь каже, що в останні часи наступлять часи тяжкі. Бо люди будуть такі, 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 такі. Він сам каже, що в новому заповіті є найостанніші часи нового заповіту. Перед чим останні? Перед його приходом. І я абсолютно впевнений, що ми живемо іменно от в ці останні часи. Ці останні часи мають якісь певні ознаки. Землетруси. Якщо взяти просто, такі, знаєте, якби дослідження фізичні, то за 20-те сторіччя землетрусів було більше, як за 19 сторіч до того. Разом. За 1900 років скласти, за один вік 20-й було більше. Людей загинуло в 20-му сторіччі більше, як за 1900 років до того. Людей голодувало більше, як раніше. В основному не тут, це Азія, Африка, але не тут, ясно. Але і нам дуже важливо знати ті часи, в які ми живемо. Наприклад, дивіться, Господь каже, блаженна та людина, яка буде в свій час роздавати міру хліба своїм служам, служанкам, служницям і так далі. Блаженна буде, коли так знайду, коли прийду.
Він чітко дає нам розуміння, нам важливо знати часи, в які ми живемо. В які часи можна будувати житло. Знаєте, пам'ятаєте, Гієзій, Єлисей каже, хіба брати зараз часи, хіба зараз час брати доми виноградники? Хіба не було моє серце з тобою, коли до тебе звернувся той чоловік? Він каже про часи знову таки. Захарія 6:8. Написано, і кликнув він до мене і казав мені, говорячи, побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого в північному краї. Господь каже, я, знаєте, як кажу, кожне місце Писання, воно має пряме значення, але може мати ще й пророцьке наперед. Я вірю, що це місце Писання говорить і там до чогось він звертався в ті часи, але воно говорить і про наші часи. Ми заспокоїмо дух нашого Господа тим, що ми, як українці, ми погодимось з його призначенням піти з тої Євангелії до кого? До кого? Не просто зараз, але отут і в серці нам треба готуватись до того. Бо Господь то призначив бути нам співучасниками того останнього пробудження на землі, останнього перед Його приходом вже. І в основному не чули Євангелію, я скажу так, дві категорії людей на землі. 99% знаходяться між 10 і 40 паралелью в Азії, північі Африки, це індуїсти, араби, індуїсти і буддісти. Але дуже багато людей і тут. Вони, може, чули, але не дочули. І оце є ті жнива, які побіліли і поспіли до жатви. І так само Єзекія 1, 4, 10, великий отрывок. «І побачив я, ось бурхливий вітер насував з півночі, велика хмара, палючий огонь, навколо неї сяйво, а всередині ніби блискуча мідь і подоба чотирьох живих істот». Не буду їх описувати. І там лев, орел, чоловік і теля. І всі погоджуються, що це чотири Євангелія. І знову-таки вони підуть з півночі. Що таке з півночі? Дивіться, якщо оце от буде Ізраїль, і ми отак наверх проведемо меридіан, то ми впремось в Україну. 34-й меридіан, 45 хвилин, це географічні координати Єрусалиму, і прямо на північ від Єрусалиму і Ізраїлю знаходиться Україна. Ще кавказькі государства, Грузія, Арменія і так далі. Але Україна.
Я певний, що за того, знаєте, пам'ятаєте, що зробив диявол, коли народився Господь Ісус Христос як маля? Що він захотів зробити? Він захотів його погубити. Ірод вислав своїх вояків, щоб вони побивали всіх младенців. Що зараз зробить диявол? Той одержима та людина Путін, тим духом Антихриста, і ті одержимі росіяни, то вони пішли на Україну, певний, за того, що не осознаючи, або хтось осознаючи, то вони водімі тим духом Антихриста, щоб задушити на кореню то благовістя, яке треба, щоб звідси рушило по всій землі. Тимофія 2, 3, 4. Бо це добре і приємно Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. І Матвія 24, 14. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. От дивіться, є там навіть Антихрист, він нам не дуже цікавий. А оце нам дуже цікаво. Коли ми зможемо донести Євангеліє до останньої людини на землі прийде кінець. Останні часи нового заповіта закінчаться. Війде останній чоловік в церкву, і церква або буде вознесена, або по іншим теоріям трошки буде велику скорботу застане. Нам це не дуже цікаво. Нам треба триматись Господа, служити Йому, любити Його і все. То вже Господь сам вирішить, як воно є. Але дивіться, хочу сказати, що наші дії українців зараз або бездіяльність в ці часи впливають на цілий світ, я певний. Чого? Ми або молимось, і все, що можемо, ми робимо для Господа, починаємо, навіть якщо ми не були присвячені Господу, починаємо бути присвяченими, розуміючи часи, а ми не знаємо, коли ми помремо. Ну це в всякому випадку, знаєте, я ж кажу, один зі служителів на своїй останній книзі Лестер Самуел, він написав «Післання останньому поколінню». Він вважає нас останнім поколінням на землі. І може бути так. І може бути так. І якщо тому, кому це сказав Господь, от біда, Єзекії чи кому, що ще 15 років ти проживеш. Якби ми знали, що нам залишилось 15 років на землі, давайте задамо собі дуже просте питання. Що б я робив? Будував би будинок вище, як у мого сусіда? Або служив би Господу, віддавав би йому своє життя. Що би ми робили?
От просто давайте поміркуємо, що би я робив? Ну, звісно, би я робив все для Господа. Я розумію, що вже не тут треба будувати, там треба будувати, тут все згорить. Переплавиться, згорить, це їжа вогню. Нащо я буду тут вкладати своє життя і віддавати своє життя цьому земному, якщо я там нічого не придбаю? Нащо? Для чого тоді я живу? Чи не дурний тоді я? Або мудрий? Як я розумію часи і розумію, що зараз треба робити. Тому, знаєте, ще хочеться прочитати таке місце Писання. Ще одна думка така, дивіться. Є призначення для України, є молитви за Україну. І ще мені така цікава думка. Господь знає, хто з нас буде жити в Україні, а хто за кордоном. Чи ні? Чи то ми вирішуємо? Риба шукає те глибше, а людина де краще, так? Ну, а це мирська мудрість. А що говорить Господь про вибір нашого місця життя? Ну, давайте подивимось. Просто вспомнимо. Чого Іосиф і Марія пішли в Віфлеєм? Бо Господь створив умови, притиснув їх умовами, щоб вони туди пішли. Перепис населення. А чого вони пішли, охрестили все, і пішли? Чого вони пішли в Єгипет? Бо Господь сказав, ідіть. А чого вони прийшли з Єгипту? Бо Господь каже, прийдіть. А чого вони пішли в Назарет? Бо Господь поклав неспокій іти в інше місце, а спокій іти в Назарет. Бо він вміє так робити. А чого? А потім підтвердив другий голос. Сказав так, в Назарет ідіть. Правильно. А чого євреї пішли в цю землю хананську? Бо Господь сказав. А чого вони вийшли в Вавилонське пленіння? Ну, бо Господь сказав. А чого ті, хто пішли в Єгипет, загинули, коли там Єремія їм пророкував, каже, не йдіть, а ви не пішли. Єремія, що там ми самі вирішуємо. Це наш розум, це наше життя, ми вирішуємо. Ні. Господь вирішує. Або він Господь, або ми Господа. Якщо він Господь, то вирішує він. І більше того скажу, я певний того, що кожен з нас, хто самовільно буде вирішувати, де він буде жити, ну, буде відповідати перед Богом.
Бо Він щось назначив, а ми не питаємо. Та він же ж не відповість, чекай, живи людина до Божа так, щоб він відповідав тобі. Слухай, якщо не відповідає, значить він каже, не рухайся. Але ми повинні знати і де жити. Бо якщо ми всі вийдемо, а хто буде молитися, а хто щось тут буде робити? Ще таке, Луки, 10 глава, 30-37. Ісус відповів: один чоловік спускався з Єрусалиму в Єрихон і попався розбійникам. Вони його роздягли, поранили і пішли, залишивши його ледь живим. Трапилося, що йшов той дорогою один священник, побачивши, пройшов мимо. Також левіт, що прийшов на те місце, підійшов, подивився, прийшов мимо. Але один самарянин, приїжджаючи, натрапив на нього, побачив, змилосердився, підійшов, обв'язав рани, змастив оливою, посадив його на свого осла, привіз гостиницю і потурбувався. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії, дав господареві і сказав: доглядай, аж доки, якщо більше витратиш, то я тобі віддам, як повернуся. Хто з цих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він сказав: той, що змилосердився над ним. Ісус сказав йому: іди, і ти роби так само. От я хочу запитати, якщо є біда в Україні, то де вона найбільше? Серед якої верстви населення? А я скажу, серед тих бійців, що на фронті. Від ракет загинуло, може, за всю часи війни там 3000 чоловік, може навіть менше, може тисячі півтори. А на фронті 100, 150, 200, ми ж не знаємо скільки, може 100 тисяч хлопців і дівчат. Так де сама найбільша біда? Ясно, що це до нашого тіла ближче. Ой, ракети, ракети. Та вони не вбивають стільки людей, скільки вбивають там на фронті. Я просто за що хочу сказати, що звідки ми знаємо, якщо ми не ослабівайте, будь ласка, в молитві за оцих хлопців на фронті, за те, щоб Господь спасав їхні душі, бо якщо хтось загине, ви молитесь, і когось Господь спасе по вашій молитві. Так може бути? Може. А якщо не спасе, де буде його кров? Отут. А чого? Байдуже бо був. А якщо спасе, нагорода від Господа, подяка, вдячність, любов – це краще. Не ослабівайте, моліться, будь ласка, не забувайте, не проводьте свої дні без молитви за них. Це гріх. Скажу так, відверто, це гріх. В часи такої біди не молитися за хлопців там – це гріх гріховний. І навпаки, надбання дуже велике, коли ми молимось. Слава Богу. І Писання каже так, бо якщо справді будеш ти мовчати, це Естер 4:14, бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. І хто знає, чи на час, як оцей, досягла ти царства. Це звертання до нас. Чи на такий час Господь призначив нам жити? Він очікує наших молитов. Він очікує нашого життя, присвяченого життя Йому присвяченого, наших сердець. Не того, що ми там вранці помолилися, забули за нього. Це взагалі не християнство. Це не знаю, це що то пародія. Давайте жити життям, присвяченим Йому, навіть якщо забули. Бо ми ж можемо піти в геєнну огняну. Як? Я не можу. Можемо, брати, сестри, легко і просто. Як? З церкви? Дуже легко, дуже просто. Якщо ми не будемо відображати сутність Господа Ісуса Христа, Його серце, ми підемо не в Царство Боже. Він скаже, відійдіть, я вас не знав, я не мав спілкування, я вас не бачив. Страшно. І навпаки, як приємно, як прекрасно, коли Він каже, я знаю тебе, ти мій, я знаю тебе по імені. Тому, знаєте, ще одне. Нам треба питати, Господи, а що я можу робити в ці часи для Тебе? Я просто приведу простий приклад. Одна жінка, може, я вже приводив, скажете, якщо приводив. Вона сіла, вона не літня пані, вроді нормальна, сіла на кухні і не змогла встати вже. Бо у неї якийсь там менінгіт спинного мозку. Вона більше не рухалась в житті. Сіла, вона полежала в шпиталі, приїхала додому, і там старший син, вона побачила в його очах, каже, навіть не ображайся на Господа, я не знаю за чого, але не ображайся. І потім вона каже, я хочу, щоб ви помолились за мене. Мої рідні, вони кажуть, за зцілення. Вона, та ну ми молимось. Ні, щоб я могла служити в такому стані навіть Господу. Як? Ну помоліться, помолились. Приїхав якийсь пастор в це місто, і він каже, я буду відкривати церкву, це Америка. Добре, відкривай. І нам треба там дитяче служіння, ще нікого немає. Вона каже, я хочу там служити. Він каже, добре, ви навіть на візочку зможете служити.
Вона приїхала раз, другий, бачить, що дітей воколо в бідних районах повним-повно, а тут нема на служінні. Вона каже, треба привозити автобусом. Каже, поїхали в автопарк. Там приватний автопарк, і свого сина, каже, поїхала. Вони приїжджають в той автопарк, вона, коли виходила з автівки, впала на асфальт і півгодини плакала. Він каже, не чіпай, болить. Він каже, все, мама. Вона поплакала, він каже, сідай на візочок і поїхала додому. Вона каже, ні, поїхали туди, в той автопарк. Вони приїхали в той автопарк, вони менеджеру кажуть, дайте нам автобус для дітей. Тільки безкоштовно. Він каже, це дурниці, такого не буває. Ну добре, позовіть менеджера. Позвали менеджера, він підтвердив, та такого не буває. Він каже, мам, ну спробували, все, поїхали додому. Вона каже, ні, позовіть власника. Прийшов власник, вона каже, зробіть таку добру річ, дайте нам автобус, щоб ми змогли на служіння привезти дітей. Він каже, такого не буває. Вона каже, ну добре. Тоді. А потім він вже уходить, повертається і каже, це ви там плакали на стоянці? Вона каже, я плакала. Добре, я кажу, на один раз дам вам автобус. Вона каже, і водія ще. Він каже, ви взагалі обнагліли. Ну добре, я вам на один дам і автобус, і водія. Він дав автобус і водія на один раз. Пройшло 15 років, тепер вже по 5 автобусів кожної неділі їздять, привозять постійно. Цей чоловік увірував сам, володар того автобусного підприємства, вся його родина. І вони служать таким чином, безкоштовно по 5 автобусів дітей привозять на служіння. Ця жінка змогла служити навіть на візочку. Задаємо собі вопрос, чи я на двох ногах з головою руками, я не можу служити? Я можу служити. То давайте задамо вопрос, питання Господу, що я можу робити? І робити то від серця. І якби просто так вперше, давайте будемо розуміти часи, в які ми живемо. Це найостанніші часи Нового Заповіту. Друге, давайте будемо тими людьми, які питають Господа, де нам треба жити. І залишившись тут, якщо ми чуємо, що тут, давайте питати, що нам робити. І робити то повністю щиро від щирого серця. І, звичайно, давайте посвячувати йому своє життя.